Портал Sportbuk.com і обласний центр «Спорт для всіх» разом з організаторами Буковинської волейбольної ліги вітає всіх на фінальному поєдинку жіночої волейбольної ліги сезону дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі п'ятнадцять, в якому зустрічаються команди Ч Т І К Н Т У, праворуч в наших екранах, і команда О Д С Ш два обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Ну, нумерація – це так, умовність, якщо ви розумієте, якщо в четвірці немає першої команди О Д С Ш, <laughs> значить, значить номера умовні. І два нуль, два нуль рахунок на користь команди О Д С Ш два. На імпровізованому коментаторському місці поруч легенда буковинського волейболу Петро Раца, перший на Буковині майстер спорту з волейболу. І на подачі зараз Анна Белецька, гравець, один з лідерів команди О Д С Ш два. Перший сет, перша партія і е, несподіваний дещо початок, правда, Петре Григоровичу? три нуль вже рахунок на користь е, команди О Д С Ш два. Як це, як це називається?
Я хочу сказать, что К Н Т У всегда у нас в области лидер, а дети настроились так, чтобы они действительно показывают свой характер.
три нуль рахунок, на жаль, подача в сітку і е, подача переходить до команди Ч Т І е, К Н Т У. Ванда Гринько. Ванда красуня, Ванда Гринько, як і інші дівчата красуні, на подачі це донька тренера команди Ч Т І К Н Т У. І Шибаковська. Ні, не вдається витягнути цей м'яч. два три. два три на подачі залишається Ванда Гринько. Спробуємо ми назвати склади команди. два три. Дуже несподіваний початок. Тобто, <laughs> хто би міг подумати, що у дебюті зустрічі е, уже чотири два зараз е, буде вести команда обласної Д С Ш, О Д С Ш два. На подачі десятий номер, це Аліса Блажук, представниця теж легендарної волейбольної родини Чернівецької. Ну що тут? <laughs> Ви бачите, що які складнощі створила для при прийомі м'яч майданчику. п'ять два. Петре Григоровичу, п'ять два.
п'ять два. Нічого, игра очень хорошая, люди настроились. Мені дуже сподобається, що дуже багато вболівальників. Даже прийшли в цьому році е, на фіналі прийшли даже діди, не тільки батьки.
На жаль, ось помилка зараз, подача в аут. І Кароліна Шибаковська. Кароліна Шибаковська, сьомий номер команди Ч Т І К Н Т У на подачі. Можливо, ми так будемо... Ай-яй-яй. Тут завадило десь е, е, Ну, трибуну завадили, скажімо так. Кароліна Шибаковська залишається на подачі. Подивіться, як гучно підтримують її партнерки по команді. Аліса Блажук приймає. Е, помилка при передачі. Е, запитально дивиться на Васкана, на головного арбітра Івана Васкана. Іван Васкан – ініціатор проведення цих змагань Буковинської ліги. Е, його з однодумцями е, підтримали. Браво! Ха-ха-ха!
Да, закрыли голы.
А хто ж це зробив? Хто ж це зробив? Це зробила другий номер Оля Ліпська. Ольга заблокувала нікого іншого, а саму Зою Бурдужан. Е, теж одна з лідерів команди Ч Т І К Н Т У, дівчина, якою свого часу, якою цікавилася Галичина е, Тернопільська, так?
Да, да, да.
Тому, на жаль, на жаль, тут е, зіграно було зайвий дотик до м'яча. Четвертий номер Віра Петровська. Зоя Бордюжан якраз на подачі. Е, Ванда Гринько і піднімає, але ні, на жаль, в аут. Аліса Блажук зараз підняла той м'яч. І зараз на прийомі буде команда обласної ДЮСШ. Людмила Накоскіна, тренер цієї команди, Накоскіна, яка е, вже багато років плідно працює з дівчатами. І що зараз залишають м'яч у грі, залишають м'яч у грі. Ну, молодці, дівчата з команди цієї ОДЮСШ два. Ай-яй. Е... Ліпська Ольга зараз боролася відчайдушно на цей м'яч. На подачу залишається Зоя Бордюжан. Уже вісім шість. Ось так програвали три два м'ячі, а тепер уже е... піднімає Шибаковська. І тут невіртуозно атакує четвертий номер команди Ч Т І К Н Т У Анастасія Похалюк. Е, непогана команда підібрана у Ч Т І К Н Т У. Е, хоча, ну, немає вони рівних останнім часом. Багато років вже не мають рівних на обласній арені. Е, час від часу, час від часу підсилюється команда Ч Т І К Н Т У вихованками обласної спортшколи.
Да, двенадцатая Иван, Юля Иван, да.
І що зараз? Тайм-аут? Тайм-аут, так, тайм-аут зараз бере Людмила Накоскіна. Ну, як ви думаєте, що вона би мала підказати зараз дівчатам?
Сказать, что обязательно надо организовать хорошая доводка, хороший прием, чтобы был, и посмелее нападать. Не надо теряться, потому что эти опытные, они больше наиграны, больше ездят. Да, все ж таки, дети у нас Я хочу, чтобы вы обратили внимание на третьего номера. Это э, Александра Пекарская. Она двухтысячный рік, ее уже пригласили в профессиональную команду в Белый Церковь.
Ось так, ось так от. Не ли...
Да, и она очень перспективна. Она наших уболевальников будет радовать еще долго, да.
Ай-яй-яй, трішечки не порозумілося тут ви і
Касание сетки у Юлии.
торкання так, Юлія Куда в сітку, так, явно, явно вона торкнулася сітки, тому буде зараз на прийомі сім десять рахунок на користь Ч Т І К Н Т У. На подачі зараз обласна спортшкола. Шибаковська і Бартизан трішечки заважали одна одній, не дають можливості ознайомитися зі складами. Юлія Куда атакує проти своєї команди. Не так давно Юлія Куда виступала за команду Ч Т І К Н Т У. Подивіться, <laughs> довгий розіграш і прикро, прикро, що цей м'яч не вдалося взяти. Цікавий був розіграш. На подачі залишається Зоя Бордузан. Ні, не Зоя Бордузан, а одинадцятий номер команди Ч Т І К Н Т У Дар'я Сивка. Дар'я Сивка, яка теж зовсім недавно виступала за Оді США. Куда готова атакувати, Куда атакує, але екс-партнерки по команді беруть м'яч і е, помилка перейшла лінію, перейшла лінію, тому вісім одинадцять. Спробуємо ми все-таки, я не знаю. Команда Ч Т І К Н Т У, дванадцятий номер Юлія Куда, третій Зоя Бордузан, четвертий Анастасія Пахалюк, п'ятий Ванда Гринько. З складнощами, але все-таки беруть цей м'яч, є можливість зараз організувати атаку. Браво Белецька, браво Белецька переграє суперник. І продовжуємо про склад Ч Т І К Н Т У. Шостий Юлія Ротар, її поки що немає тут на лаві захисник. Сьомий Кароліна Шибаковська, восьмий Анна Дудькова, десятий Галина Черевайко і е, аут. Аут, е, я думаю, що було... Ні. Майданчик показує.
Аут летел, но его коснулся игроков.
Е, так, е, може бути так. Е, і е, на подачу зараз Анастасія Пахалюк.
А ми спробуємо е, згодом ознайомитися з складом, складом команди. На жаль, на прийомі помилка зразу лібера. Е, показує Людмила Накоскіна, як слід приймати. тринадцять дев'ять рахунок на користь команди К П І К Н Т У. Е, Анастасія Похалюк має непогану подачу, на жаль.
Вообще опытный.
На, за низький зал.
Она опытный игрок, она закончила Каменец-Подольскую детскую спортивную школу и поступила очень хорошо учится. И она пример очень для, для тех, кто только что поступили.
Ай-яй-яй. Е, знову не вдається взяти подачу. п'ятнадцять дев'ять. Вже ось тепер вже йде відрив. Е, ну і склад команди ОДЮСШ два. Четвертий номер Віра Петровська, десятий Аліса Блажук, дев'ятий Софія Фаздинич, е, перший Аня Белецька. І ще один прийом в аут. Сьомий Адріана Кушнір. І ось та друга перерва, другу перерву бере Людмила Накоскіна.
Друга перерва.
дванадцятий номер Оксана Каручеру. Другий Ольга Ліпська, шостий Олександра Коцюба і м- Пекарська, якраз про яку говорив Петро Раца. На жаль, тут і, і не записали ім'я Пекарської.
Да, она Александра.
<laughs> Олександра Пекарська, ну, не знаю, чи, чи не є вона родичкою часом директора колишнього текстильного технікуму, тепер <laughs> називається інакше. Можливо, і родичка, не знаю, но...
Думаю, что
Але, ну, таке, від Адама і Єви ми всі родичі.
да.
На, пода- на подачі залишається Анастасія Покалюк і е, Белецька, Белецька атакує. Ось так лише вдалося забрати е, подачу у е, Пахалюк. А тепер вже за рахунку десять шістнадцять подає, подає у нас четвертий номер команди ОДЮСШ Віра Петровська. Віра Петровська, Зоя Бордужан. Ага. Рідко, рідко, коли Зоя Бордужан дозволяє собі такі прийоми. Як правило, вона уважна на прийомі і приймає вдало для продовження атаки. Тут ось торкання сітки. Куда, куда? Бордужан тут приймає. З другої лінії Анастасія Пахалюк. Аут, аут, м'яч полетів. І залишається Віра Петровська на подачі. Віра Петровська, яка скорочує рахунок на її подачу, скорочує команду ДЮСШ два.
Прикро. Прикро. Ну ось це, це, це і інші розіграші нам нагадують, що не вистачає нам е, ще спорткомплексу в Чернівцях, <laughs> для того, щоб можна було е, всі м'ячі, які піднімають, грати далі. Ну, скільки там стандарти міжнародні, для того, щоб, ну, свого часу навіть е, зал «Будівельник», е, на жаль, торкання сітки тут було.
Да, и хороший удар был.
Анна Белецька, Анна, по-моєму, е, торкнулася сітки. Ну, е, на, на подачу зараз Юлія Куда. Куда в сітку. Юлія Куда в сітку. І йде на подачу Анна Білецька. Анна Білецька, яка...
У нее хороший удар.
Да. Ну і в атаці вона непогано відпрацьовує, до речі. Вона атакує часто результативно, Анна Белецька. Але ось наврочили ми. Тепер Ванда Гринько. Ванда Гринько у нас донька головного тренера. Піднімає Віра Петровська, на жаль. На жаль, зараз Пекарська помилилася, Олександра Пекарська помилилася в нехарактерний момент, тобто, в принципі, зашвидко вона вистрибнула, здається.
Ну, и
Оля Ліпська піднімає. І тут скидка була, але працюють, відпрацьовують ці... Аут, на жаль. Але відзначаємо, що все-таки піднімають ці м'ячі, піднімають м'ячі. В даному разі Олександра Коцюба, ліберо команди ОДЮСШ два. Пекарська на вільне місце і здобуває очко для своєї команди Олександра Пекарська, третій номер, яка отримала запрошення до Білої Церкви за інформацією, якраз свіжою інформацією про те, що цікавляться. Ну, через Білу Церкву свого часу і Марта Мулна пройшла.
Марта Мулан, да.
Аліса Блажук на подачі була. І тут от, знову ж таки Пекарська прочитала ситуацію. Тут важливо в таких ситуаціях не помилитися і не взяти чужий м'яч, так? Тому що прикро, якщо, <laughs> якщо торкаєшся м'яча на, на чужій половині і е, отримаєш свисток не в свою користь.
Помилка, помилка у Кароліни Шибаковської зараз була. І залишається зараз Аліса Блажук.
Лазу.
Аліса Блажук, її старша сестра донедавна виступала за команду Ч Т І К Н Т У. Рахунок шістнадцять двадцять один. Ну, в боротьбі, в принципі, не знаю, чи м'яч не пролітав повз майданчик, можливо, хоча на, на майданчику гравцям видніше, правда? Кароліна Шибаковська. Шибаковська піднімає. І що зараз? Є можливість. Ай-яй-яй. Дар'я. Ну і, на жаль, аут. Піднімала там Дар'я Сивка і, зрештою, таки принесла очко своїй команді. двадцять три шістнадцять. Кароліна Шибаковська на подачі. Сітку. Можна було би і швидше, напевно, добити цю партію, але, принаймні, Олександра Пекарська йде на подачу. У нас третій номер Пекарська. Побачимо, як у неї з подачею. Перестаралась, перестаралась Пекарська, двадцять чотири сімнадцять, сетбол. Сетбол і на подачі Зоя Бордюжан. І ось воно. двадцять п'ять сімнадцять, перша партія за команду Ч Т І К Н Т У доволі прогнозовано.